Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчати історію України, і сьогодні ми будемо говорити про розвиток князівств. Розвиток князівств. На початку дванадцятого століття в основному завершується формування території Київського князівства, Київської землі. Отже, Київське князівство у нас, так би мовити, вже сформоване. Князівство переживало економічне піднесення, і на його теренах існувало близько вісімдесяти міст, значних саме центрів ремесла та торгівлі. Найбільшим, ну, відповідно, був Київ, як ви вже здогадалися, який займав площу близько триста шістдесят — триста вісімдесят гектарів з населенням приблизно п'ятдесят тисяч осіб. Київські ремісники виготовляли вироби, особливо ювелірні, на рівні кращих європейських зразків, і у місті процвітала торгівля. Помітну роль в економічному житті відігравали Вишгород, Білгород, Василів, нині Васильків, Юр'їв, це сучасна Біла Церква, Канів та інші міста. Позитивних зрушень, позитивні зрушення були такі зумовлені саме поширенням ем, плуга, які відбувалися саме в сільському господарстві. Зокрема, зростав і збір зернових, розвивалося скотарство, промисли, утверджувалося київське боярське землеволодіння. Тобто тут у нас був розвиток, і розвиток був чималий. Київська земля залишалася спільною спадщиною родини Рюриковичів. Родини Рюриковичів. А згодом Київ стає стольним градом, тобто столицею. Тому князі вели жорстоку боротьбу саме за володіння ним, що давало переможцю шанс об'єднати Русь під своєю владою. Адже в його руках опинявся священний символ слави і могутності імперії, її такий духовний центр і найбільше і найбагатше місто, а також найрозвинутіше князівство. Упродовж тисяча сто сорок шостого — тисяча двісті сорок шостого двадцять чотири князі сорок сім разів займали київський стіл. Можете собі уявити цифри, хто там тільки встиг побувати. Окрім, окремі ось володарі, вони намагалися позбавити Київ його статусу. Так, наприклад, Володимир Суздальський князь Андрій Боголюбський, який захопив столицю дванадцятого березня тисяча сто шістдесят дев'ятого року, учинив у місті жахливий погром і вивіз духовні святині Русі, дзвони, ікони і церковне майно. Це було дванадцятого березня тисяча сто шістдесят дев'ятого року. Андрій Боголюбський, розгром Києва.
У другій половині дванадцятого століття, у роки спільного правління Святослава Всеволодовича та Рюрика Ростиславовича, це такий був двумвірат, відбулося економічне і культурне піднесення Києва і Київської землі. Досить було позитивне правління. Князі також проводили успішну боротьбу з половцями, і після загибелі в тисяча двісті двадцять третьому році київського князя Мстислава Романовича політична роль Києва занепадає. тисяча двісті двадцять третій рік. Мстислав помирає і, відповідно, велич Києва починає потихеньку занепадати. Великі князі вже не впливали на державний розвиток Русі, і київська земля розпалася на дрібні уділи. Розпад на уділи. Ще до поділу Русі між синами Ярослава Мудрого почало формуватися Переяславське князівство, яке на сході і півдні межувало зі степом. Для захисту від кочовиків тут створювалася потужна оборонна лінія, і провідну роль в економічному житті відігравав Переяслав. Воно був один із таких великих міст Київської Русі. У Переяславі активно розвивалися різні ремесла й торгівля, розбудовували міста фортеці. Також деякі з цих міст виступали ремісничими осередками. На території князівства успішно розвивалося зернове господарство, і у північно-східних районах розвивалося тваринництво і промисли. Тобто розвиток був, ну, відчутний. Політичне Переяславське князівство, воно залежало від Києва політично. Залежало від Києва впродовж тридцятих-п'ятдесятих років дванадцятого століття. За володіння ним точилася запекла боротьба між Мономаховичами та Мстиславовичами. Пишу скорочено. Успішну боротьбою з половцями відзначився Володимир Глібович. Це тисяча сто шістдесят дев'ятий — тисяча сто вісімдесят сьомий роки. У тисяча сто вісімдесят п'ятому році. У тисяча сто вісімдесят п'ятому році він організовує оборону Переяслава і в боях під його стінами завдає половцям жорстокої поразки. Половці мінус, там ставимо плюс. Завдає досить такої жорстокої поразки. І коли Володимир Глібович у тисяча сто вісімдесят сьомому році помер, то за його свідченням, саме за свідченнями літописця, за ним же Україна багато потужила. Тобто перша згадка про Україну. Будь ласка, запам'ятайте.
Перша згадка про Україну. І з кінця дванадцятого століття князівство або взагалі не мало свого князя і перебувало під владою Києва, або переходило під зверхність Володимира Суздальського князя. Тепер Чернігівське князівство. Чернігівське князівство. А взагалі утворення Чернігівського князівства, найбільшого за площею в основі, завершилося приблизно в одинадцятому столітті після того, як Ярослав Мудрий віддав чернігівські землі, це колишні землі сіверян, Радимичів і Вятичів, Мурманську область і Тмутаракань. У тридцятих роках дванадцятого століття до складу князівства війшли ще декілька земель. Серед міст найбільшим був це Чернігів, Тмутаракань, Путивль і Стародубов. Одне із найбільших таких, ставлю вам значок. Столичне місто князівства за розмірами поступалося а, лише Києву. Поступалося лише Києву і сягав його розмір двісті п'ятдесят гектарів, можете собі уявити. І довжина укріплень сягала шість з половиною кілометрів. Чернігів зажив слави також як торговий і ремісничий центр. Тут виготовляли мозаїку, плитки, зброю, ювелірні прикраси, знаряддя праці. В інших містах теж розвивалися різні ремесла і торгівля. Оскільки більша частина території знаходилася в лісостеповій смузі, то селяни менше займалися зерновим господарством, а більше все ж таки займалися тваринництвом, ремеслами та промислами. Першим чернігівським князем став син Ярослава Мудрого Святослав. Святослав. Його сини започаткували дві князівські династії – Олеговичі, е, Ольговичі вони ж, і Давидовичі. Якщо представники Давидовичів підтримували київських князів, то Ольговичі прагнули оволодіти київським столом. Ці були прихильно до Києва, в відношенні до Києва. Ці були більш так агресивно налаштовані. Наприкінці дванадцятого століття за ухвалою Любецького з'їзду князі утворили, утворюють Новгород-Сіверське князівство. Формально його князі підпорядковуються Чернігівському князівству. Формально підпорядковуються саме Чернігівському, а фактично вони проводять таку собі самостійну політику. У дванадцятому столітті в ньому точилася жорстока міжусобиця Давидовичів і е, Ольговичів.
Давидовичів і Ольговичів. І у тисяча сто сімдесят восьмому році князівство перейшло до Ігоря Святославовича. тисяча сто сімдесят восьмий князівство переходить до Ігоря Святославовича, котрий розгромив саме половецьких ханів, і у тисяча сто вісімдесят п'ятому році на чолі невеликих сил він вирушив проти кочовиків на береги Каяли і, зазнавши нищівної поразки, потрапив до полону. Це тисяча сто вісімдесят п'ятий. Проти половців ставимо мінус, тут ставимо плюс, він переход-, попадає в полон. І з початку тринадцятого століття Чернігівське і Новгород-Сіверське князівства діляться на уділи.